Вітання в ефірі Лтави, Полтавські телевізійні новини. Сьогодні дивіться про таке. Сумбурна рада. Під час голосування за надання дозволів Укргазвидобуванню депутати Полтавської обласної ради заплуталися в системі голосування. Пшеницю полтавської селекції зберігають у зоні вічної мерзлоти для майбутніх поколінь. Через хворобу відомий лубенський художник розпродує колекцію своїх полотен. Деякі його роботи експонують за кордоном. Депутати обласної ради заплуталися у системі голосування. Повторно поверталися до розгляду питань, які спершу не підтримали та не поділили шість мільйонів гривень. Більше про засідання дев'ятої сесії обласної ради у наступному сюжеті.
На засідання сесії приїхали громади із Сенчі Лохвицького району та Біликів Кобеляцького, невдоволені станом навколишнього середовища. Депутати обласної ради підтримали їх та проголосували за вирішення цієї ситуації. Розглянули обранці і зміни до показників бюджету. З першої спроби і повернувшись до питання повторно, на засіданні не підтримали обласну програму розвитку малого і середнього підприємництва.
Програма наша може бути зразковою для інших областей, адже до неї долучалося багато науковців і спеціалістів.
Дискусії викликало рішення про виділення шести мільйонів гривень на спортивні споруди та дитячі майданчики.
Саме внесення змін в програму і внесення цієї суми було внесено з бюджетною комісією, з депутатами. Вони мають на, мають на це право. Але сьогодні самі депутати хочуть направити ці кошти на інші потреби.
Виділити цю суму на бюджетній комісії рекомендувала заступник голови комісії Ірина Степаненко. Тепер вона пропонує ці кошти перерахувати на нагальні потреби районів.
Розподілити, добавити ці кошти як іншу додаткову дотацію, а вони визначені для вирішення невідкладних нагальних проблемних питань. І кожен район, кожне місто знає, що саме їм, яка нагальніше, чи це майданчики, чи це аналізатори в амбулаторії, чи ще якісь питання.
Зійшлися на тому, що остаточне рішення приймуть після спільного засідання комісій з питань бюджету і молодіжної політики, спорту та туризму. Коли ж депутати дійшли до погоджень Укргазвидобування спецдозволів на розробку та видобування газу і нафти, почалася плутанина у голосуванні. Профільна комісія рекомендувала відмовити у наданні дозволу. Питання у порядку денному було сформоване про погодження, тому депутати не зрозуміли, що буде означати їхній голос за чи проти.
Яким чином сформульоване питання не надати, якщо в мене в комп'ютері, в рішенні все написано про звернення Державної служби геології та надр України щодо так далі?
Заступник голови облради Анатолій Ханко говорить, ситуацію створили спеціально, щоб компанія нечесним шляхом отримала погодження.
Відмовити, а надати. Надати. І нехай голоса шукають ті люди, які прийшли і зараз тільки що останні два рішення не проголосували. Ми їх подивимося.
Усі фракції озвучили позицію не надавати погодження товариству, доки у Верховній Раді не ухвалять закон, щоб у місцевих бюджетах залишалося не менше п'яти відсотків від ренти. З повторної спроби депутати відхилили усі звернення «Укргазвидобування». Після шести годин роботи першу частину засідання закрили. Решту питань розглянуть у п'ятницю. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Крім того, на сесії депутати розглянули і затвердили звернення до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Вони вважають неприпустимим збільшення вартості житлово-комунальних послуг. Передував цьому мер... мирний пікет на площі перед будівлею обласної ради. Сотні людей, переважно старшого віку, зібралися з вимогою зменшити тарифи. Вони не в змозі сплачувати великі суми за тепло, гарячу воду та світло. І пропонують ціни за опалення знизити до рівня собівартості газу українського видобутку.
Постійно, поки не, не, не буде обґрунтовані тарифи. В размерности с нашими пенсиями и нашими возможностями. Что ж присылать это, тарифы, которые мы не сможем заплатить?
До такого нас ще не доводили. Хіба ж можна так? Це взагалі проходить раз і стараються, що можна нас давити. В особливості пенсіонерам. За що? За які средства?
Це несправедливо, зовсім несправедливо. І треба нам, тільки самим, нам ніхто не поможе. Самим виходити, але щось мало вийшло.
У Копилах Полтавського району на городі у пенсіонерки хочуть побудувати дитячий майданчик. Земля, мовляв, не приватизована, а сільським малюкам гратися ніде. Більше на цю тему у нашому сюжеті.
Жителька села Копили Полтавського району Валентина Васевич радіє хорошому урожаю овочів на своєму городі. Найбільше тішиться, що є з чого готувати смачненьке для майже двохрічного правнука.
Помідори ростуть, кабачки, там морква трошки, всього потрошку, зелена цибулька, петрушка, все, що можна для життя.
Приміром, спілих помідорів сімдесятип'ятирічна пенсіонерка може й не дочекатися. Уже в серпні на її городі повинен з'явитися дитячий майданчик. Таке рішення нещодавно прийняли у сільській раді. Ще у дев'яностих роках Валентина Васевич приватизувала ділянку, на якій жила від народження. Коли ж зібралася переоформити її на доньку та сина, дізналася, замість десяти має у власності шість соток.
Була впевнена, що я всю ділянку приватизувала.
Моя помилка в тому, що мені треба було брати аршин і міряти землю, самі переміряти. Який же це самозахват, люди можуть підтвердити, що це батьківська земля, яку ми весь час обробляємо.
Валентина Миколаївна розповідає, двічі зверталася до Терешківської сільської ради, але у приватизації чотирьох соток, де пенсіонерка роками саджає город, їй відмовили. Натомість, за рішенням депутатів, територія стала підхожим місцем для нового дитячого майданчика. Жінка говорить, рішення оскаржуватиме. У цій справі її підтримали з півсотні сусідів.
Є в нас другі ділянки, які заростають бур'янами, що можна там зробити дитячу площадку. Зовсім не обов'язково, щоб нарушати спокій в дворі.
Для того вони там сидять, щоб підказати треба було людям, як виправити цю помилку. А вони бігом відбирати. Такого це, це ж неправильно.
Ночі приходитимуть случайні люди сюди. Тут буде і випивка, тут буде все, тут живе стара людина і не буде спокою ніякого. Робити дитячу площадку нецелесообразно.
Скаргу, підписану односельцями, Валентина Миколаївна зареєструвала у Терешківській сільській раді. Її голова Наталія Туркеніч розповіла, документ розглянуть на черговій сесії.
Вона на сьогоднішній день самовільно зайняла чотири сотки землі, обробляє їх, використовує у власних цілях, без ніяких дозволів.
Нині у Копилах три дитячих майданчики. З ідеєю створити четвертий на вулиці Горького, де живе пенсіонерка, до сільради звернувся місцевий депутат. Майданчик планували облаштувати на площі поблизу церкви, але територія не відповідає технічним умовам. Тоді знайшли альтернативне місце. Гойдалки для дітей поставлять на грядці, бо офіційно вона нікому не належить.
А просто користуюся, бо так було спокон віків, цього немає.
Адвокат Олександр Ошека має низку зауважень до рішення сесії Терешківської сільської ради, зокрема щодо пункту виділити земельну ділянку в селі Копили по вулиці Горького біля будинку Васевич.
Якщо й припустити, що ця земельна ділянка, ну, оцього чи оцієї Васевич знаходиться теж на вулиці Горького або десь рядом, десь рядом, то виникає питання, з якого боку від вулиці, від будинку Васевич знаходиться земельна ділянка? Справа, зліва, спереду, ззаду.
Олександр Ошека каже, жінка має право приватизувати земельну ділянку. У разі відмови депутатів сільради оскаржити це рішення в суді. Ірина Соляник, Сергій Коломієць, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини.
Життя без пенсії. Фахівці зазначають, чим більше зростатиме кількість виплат у конверті, тим менше надії на забезпечення пенсіями в майбутньому. Як полтавці ставляться до тіньових зарплат та чому підприємці ухиляються від податків, дивіться далі.
На сьогодні лише три четвертих населення області мають білу зарплату.
В Полтавській області у формальному секторі економіки було зайнято приблизно чотириста сорок — чотириста сорок п'ять тисяч осіб. Це ті особи, які сплачували єдиний соціальний внесок, з якого потім формується фонд пенсійний, Фонд страхування від безробіття.
Тож кожному четвертому мешканцю Полтавщини платять зарплату у конверті. Найчастіше нелегальну зарплатню отримують продавці, будівельники та фрілансери, тобто особи, що є самі собі роботодавцями. Серед них айтішники, приватні адвокати, репетитори та журналісти.
Є в податковому кодексі таке поняття, як самозайнятість. І якщо людина хоче бути офіційно самозайнятою, вона реєструється і відповідним чином сплачує єдиний страховий внесок.
Наприкінці грудня дві тисячі чотирнадцятого до Кодексу України про адміністративні порушення внесли зміни, які передбачають штраф до сімнадцяти тисяч гривень за допуск працівника до роботи без трудового договору. Перевірка щомісячної звітності підприємців та створення робочих груп – такі методи боротьби податківців з чорною бухгалтерією.
сто двадцять одне підприємство підняло рівень заробітної плати, в результаті чого додатково до бюджету надійшла двісті двадцять одна тисяча гривень.
Серед опитаних більшість полтавців позитиву у тіньових зарплатах не бачить.
Я думаю, немає переваг.
А чому?
А тому, що треба, щоб держава знала, скільки ми заробляємо.
Ніякої переваги ні для государства, ні для громадян.
Чому така велика кількість людей все ж таки отримує зарплату в конвертах?
Тому що так вигодно роботодавцю.
А то, що вони, мабуть, подневольні, а може, зараз оця субсидія вигодно із-за субсидії.
За інформацією сайту по совісті крапка ком крапка ю а, одна з причин несплати податків – це те, що держава сама сприяє конвертації виплат. Тобто підприємець неспроможний платити встановлені податки, тому найчастіше обирає єдиний податок, за яким реєструє співробітників як приватних підприємців. Або інший варіант – конвертний, тобто тіньову зарплату. А експерт із соціальних питань Андрій Павловський впевнений, одна з причин актуальності чорної зарплати – громадяни хочуть дешевших комунальних послуг.
Я розмовляв зі знайомими роботодавцями. Зараз почали масово приходити працівники до роботодавця свого і просити показувати їм занижену заробітну плату. І це, знаєте, теж пов'язано з субсидією, тому що чим менше в тебе заробітна плата, тим більше в тебе субсидія.
Сотні тисяч українців багато років перебувають фактично у трудовому рабстві, адже через зарплату у конверті відсутній трудовий стаж і соціальні виплати, а відтак і надія на гідну пенсію.
Вас можуть звільнити у будь-який момент без виплати вихідної допомоги.
У свою чергу директор обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва каже, що сучасний офіційний ринок праці передбачає підвищення кваліфікації. Якщо її не реалізувати протягом кількох років, вона повністю втрачається. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
Немає пророка у своїй вітчизні. Полтавськими сортами озимої пшениці, які нині популярні у сільгоспвиробників сусідніх областей, на Полтавщині засівають близько п'ятнадцять відсотків ланів. Переважно це орні землі у Новосанжарському та Карлівському районах.
Половина цьогорічного урожаю озимої пшениці уже в коморі. Полтавські аграрії намолотили близько півмільйона тонн зерна. Середня урожайність невисока – сорок три центнери з гектара. Зернові не витримали холодної зими, атаки гризунів та літньої посухи. Тим часом сорти, виведені полтавськими селекціонерами, здатні добре пристосовуватися до кліматичних умов.
Це наші надбання, наші, наша селекція, наша селекція Полтавської державної аграрної академії. Тут е, представлені всі е, сорти, які внесені в Державний реєстр сортів рослин України. Е, До речі, сорт Сагайдак – це один з потужних сортів, який має високий рівень зимостійкості, стійкий до умов середовища.
Українка Полтавська, Сидір Ковпак, Левада, Соната, Сагайдак. Полтавські науковці створили близько двадцяти сортів озимої.
Зараз у нас останні такі надбання, внесені в реєстр сорт «Зелений гай» і «Аріївка». Це також одні з таких потужних сортів, які дають рівень урожайності від сімдесяти до ста центнерів з гектара. Тобто це для Полтавщини унікальні сорти, їх потрібно вирощувати, вони стійкі до перезимівлі, стійкі до умов середовища, з високою якістю.
Полтавські аграрії закуповують переважно насіння українського походження. Деякі сільгоспвиробники надають перевагу продукції великих міжнародних корпорацій.
Ми сіємо в себе, в себе на ділянки, на ділянки ідемо поле, у нас таке, у нас там більше, не більше, вибачаю, до ста гібридів різних компаній, які ми для себе дивимося по результатах обмолоту, що для нашого регіону краще себе рекомендує, тоді робимо висновки для подальшої закупівлі насінневого матеріалу.
Пшеницю «Диканька» полтавської селекції свого часу визнали одним із кращих сортів у світі. Його розробляли понад двадцять років. Зразки цієї озимої зберігають у зоні вічної мерзлоти у Свальбардському сховищі у Норвегії та в мексиканському центрі Семіт як надбання для майбутніх поколінь.
Полтава цього літа в дорожніх роботах. На одних вулицях кладуть асфальт, на інших наносять розмітку, латають ями, зривають покриття. На вулиці Шевченка, де проводять ремонт, побувала наша знімальна група.
Нині у Полтаві капітально ремонтують вулицю Шевченка. Щодня дорожники укладають до півтисячі тонн асфальту. До кінця тижня роботи планують завершити.
На даний момент працюємо, піднімаємо бордюри, робимо ямковий ремонт. І після цього основний асфальт піде.
В деяких випадках стало краще їздити, а в деяких, як, наприклад, ось ця вулиця, взагалі не ремонтується, щось і ями дуже здорові, і ну, транспортний засіб швидко руйнується.
Про наші дороги нічого гарного я вам не можу сказати. Як коли у нас мер Полтавщини був е, Кукоба, тоді у нас були дороги. Після того наші дороги вместе з ним і десь ділися.
На даний момент, да, трошки містами, звісно, да, в городі покращуються дороги. Я живу в пригороді, наприклад, дуже близько біля города, то у нас зовсім дорог немає, можна так сказати. Ну, по Полтаві теж містам роблять та дороги, ну а дороги у нас не годяться.
Много дорог сделали, но еще много еще, очень много еще остается делать. Очень много работы по дорогах, очень много.
Нагадаємо, цьогоріч до переліку ремонтних робіт у Полтаві внесли п'ятдесят п'ять дорожніх об'єктів. Крім автошляхів міста, відновлять і проблемні ділянки в селищах Яківці, Івончинці, Климівка. На останній сесії Полтавської міської ради на ремонт доріг додатково виділили шістдесят мільйонів гривень. Павло Бардиш, Павло Лопатюк, Юлія Кравець, Полтавські телевізійні новини.
У Полтаві невдовзі може вирости новий ультрасучасний європейський мікрорайон. Нові житлові будинки планують спорудити на розі вулиць Кирила Осьмака, Симона Петлюри та Пушкарівської. Паралельно обласний центр вирішить проблему з місцевим еліт-центром. Багатоповерхівку «Фантом» на Боровиковського, одинадцять обіцяють добудувати.
Це так звані вільні землі неподалік від центру Полтави. Колись тут були розташовані артсклади, вони ж червоні казарми. Нині вся територія заростає бур'янами. Забудовники не поспішають споруджувати тут житлові будинки, оскільки поблизу водопровідних та електричних мереж немає. п'ятдесят гектарів навколо артскладів депутати Полтавської міської ради передали в оренду управлінню капітального будівництва міськвиконкому. Воно, у свою чергу, отримало право віддати ці земельні ділянки у суборенду для подальшої забудови.
Зараз технічна документація розроблена, і У К Б буде її затверджувати, цю технічну документацію. Що стосується забудовників, У К Б, управління капітального будівництва, де засновник є Полтавська міська рада, буде проводити тільки з аукціону і тільки з тендеру. Дай Боже, приведіть, будь ласка, хоч одного забудовника, прохаю вас, благаю.
Полтавські забудовники почнуть освоювати не лише територію колишніх артскладів. Інвестор погодився паралельно добудувати проблемну багатоповерхівку на Боровиковського, одинадцять. Нагадаю, дев'ять років тому сімдесят сім ошуканих вкладників сплатили сімнадцять з половиною мільйонів гривень на спорудження житла. Відтоді не бачили ані будинку, ані грошей.
Ми зараз знайшли інвестора, зараз забудовуються артсклади. Нам треба гектар землі, він наше добудує. Оце, ну хай навіть гектар він уже згоден. Оце добудує і рішиться зразу проблема. І дітей, які бігають безпризорні, поки батьки на роботі.
Під забудову потрапляють одинадцять гектарів із п'ятдесяти.
Навіщо ми це зробили? От ви і я в тому числі, ми були неодноразово раніше, де будували наші будівельники? Там, де є мережі, біля, біля будинків. Ми потім з вами ходимо, мешканці не хочуть, щоб зараз будинки будувалися біля них. А, да. Тому нам треба розвивати території, в полях будувати, в тому числі артсклади.
Для того, щоб прокласти водопровідні та електричні мережі, у полтавському міському бюджеті передбачили понад мільйон гривень.
Тетяна Городян, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Пам'ять народу. Акцію з такою назвою ініціювали у Миргороді представники єврейської общини Хесед Шахар. Активісти збирають кошти на відновлення скульптурної композиції «Скорботна мати». Її встановили на знак пам'яті про роки Голокосту. Тоді на території Миргорода за один день розстріляли майже тисячу мирних жителів. Половина з них були євреї. За десятки років пам'ятник почав руйнуватися. Представники громадської організації назбирали коштів і відновили скульптуру, розповідає Михайло Рудгайзер.
В этом году исполняется семьдесят пять лет со дня трагедии Бабьего Яра. И вся Украина подключилась к этому трагическому событию. И Миргород тоже. Был создан комитет специально. И наша община решила сделать такую реставрацию этого памятника, потому что мы заметили, с каждым годом он все больше разрушался, разрушался и разрушался. Поэтому мы собрали средства денежные и за счет этого вот его отремонтировали. В этом нам очень многие люди помогли.
Заручник власного тіла. Щоб вилікуватися, прикутий до ліжка сорокадев'ятирічний художник із Лубен Олександр Литвинов згоден продати чи подарувати свою колекцію унікальних полотен. Реальна ціна великих картин набагато вища, ніж та, за яку він хоче реалізувати свої твори.
Сім років поспіль відомий лубенський художник Олександр Литвинов не виходить зі своєї квартири. Ревматоїдний артрит четвертого ступеню прикував сорокадев'ятирічного чоловіка до ліжка і завдає нестерпного болю. Найменший рух може призвести до скутості на весь день. До хвороби аутоімунної системи житель Лубен працював у стилі фігуративного мистецтва, зображення людського тіла. Класичній манері письма його навчила школа Василя Семенюти. Батько Олександра Литвинова, Аркадій, теж був художником, мав п'ятдесят три роки педагогічного стажу та виховав не одного талановитого учня. У доробку Олександра більше семиста робіт. На свою колекцію картин у маленькій квартирі через хворобу автор тільки споглядає. Доглядає за художником літня хвора мати, яка й сама потребує допомоги. Захворювання чоловіка почало прогресувати, тому Олександр готовий на крайнощі.
З великим би задоволенням продав би і картини, і багато чого подарував би, і місто, і заповів би мені по трохи, так сказати, знайти оцей баланс, щоб трохи себе фізично.
Художник вірить, що тяжку форму ревматоїдного артриту можна вилікувати, але не на пенсію в тисячу гривень. Щоб знову взяти пензля у руки, продовжити займатися своєю улюбленою справою і врятувати життя, Олександр Литвинов згоден продати чи навіть подарувати свої картини.
Нині волонтери заміряють та описують роботи Литвинова, щоб продати їх через інтернет. Ціни автор виставив мізерні – від п'ятдесяти до тисячі доларів.
Картин в каталозі ми виставили його сто з чимось робіт, це ті, до яких доступ був можливий. Ми вже виставили його в соціальні мережі, там ще є люди, які нам допомагають. Потім я зверталася також іще до людей там у Києві, але всі кажуть, що картини майже не продаються, бо в країні криза і мистецтво ще більше занепало, ніж раніше. І ніхто їх просто не куплятиме. Максимальна там ціна продажу – це тисяча-дві тисячі гривень. І то це дуже рідко, коли купляють.
Серед картин лубенського художника багато сюжетів української тематики, ликів святих та героїв Полтавської битви. За півтораметровий триптих «Мазепа, Петро Перший та Карл дванадцятий» митець просить всього тисячу доларів. Полотна Олександра Литвинова зберігаються в приватних колекціях Німеччини, Великої Британії, Польщі, Росії, США та Канади.
Вечірній випуск полтавських телевізійних новин добіг до кінця. Дякую, що дивитеся. Приємного вечора. Залишайтеся зі Лтавою. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря по області вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, удень двадцять вісім тридцять три. У Полтаві вночі сімнадцять дев'ятнадцять, удень очікуємо тридцять три тридцять два градуси тепла.